Як легко принизити колегу перед очима його клієнта? Ну, тут дуже просто. Почни йому тикати. Прямо перед клієнтом. І повір мені, його статус в очах досить серйозно опуститься. Приклад? Ну, уяви, ти прийшов до лікаря, до хірурга, і до нього помічник починає говорити: "Сережа, до тебе клієнт прийшов. Сережа принесе одне, друге, третє". Статус лікаря в твоїх очах моментально понижується. От в випадку колегою також може статус понизитись. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі. Якщо ти хочеш людину піднести в очах клієнта, старайся до колеги при клієнті спілкуватися на ви і якби знизу. Вибачте, будь ласка, ім'я по батьку, і максимально поважливо стався до нього, якщо ти хочеш підтримати колегу у взаємодії з клієнтом чи, в принципі, в будь-якому соціумі. Це впливає, ми люди всі тварини соціальні. Що ти про це думаєш, напиши в коментарях. В цілому все дуже просто, сили і мудрості. Підписуйся, попереду багато корисного.